У неформальній обстановці про формальну освіту. У Хмельницькому Академія освітнього лідерства вже втретє об'єднує керівників навчальних закладів громади. Цього разу студентами стали директори дошкільних установ.
Жодного посібника ще немає, який би працював на практику, і ми знали би, як прочитати, що зробити для того, щоб і себе вберегти, тримати себе в тонусі, і ближчих, і педагогів, і колектив, і взагалі дітей, батьків, для того, щоб пережити ці всі повітряні тривоги. І ми другу частину третього курсу зробили таку більш практичнішою, де вже наші студенти, так би мовити, Академії освітнього лідерства могли поділитися своїм досвідом, як вони реалізовують ті чи інші питання в своєму практичному досвіді.
У перший день навчання студентам академії науковці Київського та Хмельницького вишів розповідали про формування конкурентоспроможності закладу і цифрову грамотність. Нині від теорії перейшли до практики. Навчалися, зокрема, командній роботі у психолого-педагогічному супроводі дітей з особливими освітніми потребами.
Як підтримати батьків, дітей, як організувати умови. У нашому закладі на сьогодні 13 дітей з особливими освітніми потребами. Працюють асистенти вихователів. Також є корекційні педагоги, це і практичний психолог, і вчитель-логопед, і вчитель-дефектолог, які працюють, надають цим діткам послуги. Мені дуже подобається, що на Академії освітнього лідерства піднімаються актуальні питання, які потрібні нам у роботі у закладах дошкільної освіти.
Академія освітнього лідерства – це також обмін досвідом, якого немає у посібниках. Зокрема, яким має бути сайт закладу – не лише інформативним, але й прозорим.
Те, що всіх цікавить, використання коштів. Ми є прозорими, і кожен, хто може, має бажання, він може для себе почерпнути інформацію, зрозуміти, в якому напрямку працює керівник закладу і взагалі, скажімо, освіта в цілому, чи правильно спрямовані кошти, надавати рекомендації, пропозиції. Тобто ми залучаємо батьків. Цікаво це, звичайно, для благодійників, тому що там не лише тільки позитивне, є ж і проблеми, які є у закладах.
З початку повномасштабної війни створення безпечного освітнього середовища – питання номер один. Наразі триває будівництво нових укриттів у 5 навчальних закладах громади.
Ми це все створювали згідно тої концепції, про яку з самого початку говорила Оксана, 15-й садочок. Да? А це і безпечне середовище, а це і укриття, а це і ознаки булінгу, і про охорону праці, і пожежну безпеку, і так далі. Тобто ми сьогодні говорили саме про цю концепцію, про нашу безпеку взагалі.
На початку заходу студентки академії написали побажання собі. Тепер обмінюються листівками.
Перемоги зичимо всім, Миру, злагоди. І я думаю, що перемога за нашими дітьми, за нашим молодим поколінням, тому що воно наскільки впевнене, наскільки мудре, стабільне і рухається вперед до мрії своєї.
Усім учасникам Академії освітнього лідерства вручили сертифікати. Цьогоріч захід об'єднає 75 керівників навчальних закладів громади. 19-20 березня її студентами стануть директори шкіл та профтехучилищ. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.